Усіх вітаю! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний йогуртовий торт з найдоступніших інгредієнтів. Звичайне пісочне печиво нам потрібно подрібнити до ось такої крихти. Можна руками, можна з допомогою блендеру. Розтоплене вершкове масло вливаємо до крихти. Печиво, до речі, можете використовувати будь-яке, яке забажаєте, яке у вас є. Далі все ретельно перемішую ложкою. Маса повинна бути така, щоб з неї можна було сформувати якусь кульку, тобто вона має тримати форму. Викладаємо пісочну крихту у форму для випікання і за допомогою ложки розподіляємо по усьому діаметрі і формуємо бортики одразу. Далі за допомогою стакану формуємо основу для нашого йогуртового тортика. Ось таким чином притиснюємо стаканчиком і ставимо у морозильник на 30 хвилин. Тим часом у ємкість викладаємо помиту та просушену полуничку, додаємо цукор і ставимо у мікрохвильову піч на 5-10 секунд. Кожного разу ми дістаємо і помішуємо. Робимо це до тих пір, поки цукор не розчиниться. Коли полуничка пустила сік, а цукор розчинився, я додаю одну плитку білого шоколаду. Я використовую звичайну мілку. Далі помішуємо, щоб білий шоколад розчинився. Так як полуничка з цукром прогріта у мікрохвильовій печі, вона досить тепла і шоколад дуже швиденько розчиниться. Далі все пробиваю погружним блендером, щоб маса стала повністю однорідною. У нас з вами вийшов полуничний ганаш. Далі в цю масу я додаю йогурт, можна використовувати звичайний класичний, можна грецький. Я використовую грецький, бо він більш жирний. І розмішую звичайним вінчиком. Далі нам знадобиться крем маскарпоне. Можна, звісно, його замінити на вершковий сир, але повірте, з маскарпоне набагато смачніше. Додаємо маскарпоне і обережно вінчиком перемішуємо все до однорідності. Саме маскарпоне нам дасть дуже такий вершковий смак та аромат. Желатин додаємо до холодної води, розмішуємо під час всипання та залишаємо, щоб желатин набух. Далі, набухший желатин, ми ставимо у мікрохвильову піч і розтоплюємо по 5 секунд, щоб він повністю розчинився. Декілька ложок нашої йогуртової маси додаємо до желатину і помішуємо. Це ми робимо для того, щоб вирівняти температуру, бо якщо гарячий желатин розтоплений додати у холодну масу, желатин піде нитками, тобто він не схопиться нормально. Після того, як вирівняли температуру, вливаємо желатин до нашої йогуртової маси і одразу вливаємо до нашої пісочної основи. Зверху можна присипати будь-якими сублімованими фруктами, ягодами. Я присипаю сублімованою малинкою, можна й полуничкою, просто наразі в мене полунички не було.
І трошечки подрібненої фісташки, бо фісташка неймовірно гарно смакує і з полуничкою, і з малинкою. Ну і, звісно, фісташка зробить ще наш йогуртовий торт більш гарним. Ставимо у холодильник на 3-4 години, а краще на ніч, і наш тортик йогуртовий буде готовий. Це один з найпростіших рецептів йогуртового тортика. Замість вершків вершковий смак нам тут у цьому рецепті дає саме сир маскарпоне. Подивіться, яка класна текстура, це дуже ніжний та дуже смачний тортик. Дуже раджу вам спробувати приготувати.